Доброго дня, шановні садівники! Сьогодні ми розпочинаємо боротьбу з яблуневою плодожеркою. Як ми побачимо ось на яблучка наші, то вони вже відцвіли, вже сформувались маленькі-маленькі яблучка, якщо вам їх видно, я думаю, що видно. Отже, настав час вже починати боротися з плодожеркою. Взагалі-то на протязі сезону ми будемо боротися з плодожеркою не один раз, не тільки сьогодні, може раза три-чотири за літо, в залежності від того, яка буде погода, звичайно. Да, ну і під час слідуючих обробок ми з вами будемо користуватись баковими сумішами. Що я маю на увазі? Що ми будемо додавати препарат проти парші, щоб яблучка були чистенькі, гарненькі, не в парші. Також будемо додавати листову підкормку. От зараз ми бачимо, що листя ще мало, тільки-тільки почалась вегетація. А коли його наросте більше, буде площа листова велика, от тоді ми в бакову суміш додаємо а також листову підкормку. Так, ну будемо боротися не тільки з паршою на протязі літа, будемо додавати препарати і проти різних гнилі, для того, щоб яблучка не гнили. От. Ну а сьогодні ми з вами починаємо таким препаратом користуватися, як Ампліго. Значить, препарат проти плодожерки. Значить, його ми використовуємо чотири мілілітри на вісім літрів води. От зараз я розведу. У нас ось є мірник, я знаю, скільки мені треба на наш бачок. Так, а ви пам'ятаєте, що чотири мілілітри на вісім літрів води. І розрахунку від того, який у вас бачок, відповідно робите свої розрахунки. Ось я поставив наш мірничок з препаратом в бачок. Да, попередньо не забувайте налити у бачок води, десь пів бачка або навіть і три четверті. І тепер я змиваю цей препарат. Ось все, він уже змився. Як видно, вам чистенький вже мірничок наш. Все, тепер додаємо до повного бачка і починаємо, гарно розмішаємо і починаємо кропити. Ось коротенько на сьогодні все. До побачення, всього найкращого.